Це черговий акт тероризму, який Росія здійснила на українській землі. Сьогодні повністю зруйновано базу, на якій готувалися майбутні чемпіони світу, Олімпійських ігор, яка і сьогодні слугувала базою для наших спортсменів, для наших дітей, для наших громадян. І це черговий доказ того, що Росія не прагне ніякого миру. І цей приклад чергове доводить, що війна – це не політика, коли вони кажуть про спорт поза політикою. Війна – це злочин. І ми не маємо права сьогодні дати сцену злочинцю для виправдовування власного злочину. Ми не маємо права зробити спортивний рух співучасниками такого. Станом на сьогодні росіянами зруйновано вже 726 об'єктів спортивної інфраструктури. З них 18 баз олімпійської і паралімпійської підготовки. Це були ті об'єкти, які працювали на здоров'я нашої нації, які працювали на наших дітей. Це ті об'єкти, на яких виховувались наші спортсмени, ті, які представляють нашу країну на найпотужніших, найбільших міжнародних змаганнях.